Хто полюбляє смачні десерти з желе, залишайтеся, сьогодні готуємо один з них. Ось, друзі, так він виглядає наш десерт в розрізі. Ніжна сметанна частинка та така яскрава різнокольорова верхня желе. Ну що ж, якщо сподобався, давайте приготуємо його разом. Щоб приготувати смачний десерт без випічки, нам потрібно три вида желе, сметанка, ванільний цукор, звичайний цукор або цукрова пудра, желатин та трішки води. Ну що ж, починаємо. В першу чергу ми займемося желе. Для цього ми висипаємо кожне желе в окрему ємкість. Доводимо до кипіння дев'ятсот грам води. Сухе желе заливаємо гарячою водичкою, температура сімдесят-вісімдесят градусів, і розмішуємо до повного розчинення суміші. Підготовлені тарілочки ставимо в холодильник та залишаємо до двох годин, щоб наше желе застигло. Нам потрібно розвести швидко розчинний харчовий желатин. Ми його висипаємо в літню водичку. Наступний крок ми займемося сметанкою. Висипаємо сюди приблизно сто грамів сто п'ятдесят цукру. Сюди ж я додам пакетик ванільного цукру. Сюди ж я буду викладати приблизно пів літри сметани. У мене сметана двадцять один процент жирності. Тепер цю суміш гарненько взіб'ємо міксером. Вводимо набухший желатин. Желе застигло, тож будемо нарізати його на різні квадратики, кому як зручно. Різаємо ще жовтеньке наше желе та будемо формувати вже наш десерт. Вибираємо формочку, у мене буде ось така силіконова, і будемо потрішки розкладати різних кольорів наше желе. Поверху будемо наливати нашою готовою збитою сумішшю. Десерт постояв, застигло наше желе. Тепер за бажанням ми можемо прикрасити його ще свіжими ягідками. Так як зараз сезон полунички, я буду прикрашати свіжою полуницею.
Я думаю, в теплий день цей десерт прийдеться всім домашнім до смаку. Дякую, що були зі мною. Ось такий смачний легкий десерт ми з вами зробили. Якщо вподобається, діліться з рідними, друзями та чекаю вас на наступних відео. Ось так десерт виглядає в розрізі. Ніжна сметанна нижня частинка та така яскрава кольорова зверху з желе.